На військовому цвинтарі Житомира попрощалися з Володимиром Кутним. Народився герой в Житомирі, навчався в загальноосвітній школі номер тридцять два. Упродовж життя не мав відношення до військової служби.
Працював на будівництві, працював монтажником електрики, працював по ремонту автомобілів, займався такими мирними цивільними професіями.
У дві тисячі двадцять третьому році добровільно став на захист нашої країни. Був нагороджений нагрудним знаком «Золотий хрест» за неодноразові бойові заслуги.
Володимир Іванович був дуже спокійною, тихою, щирою людиною. Він був самим люблячим сином для своєї мами. Він був вірним другом і вірним побратимом.
Загинув герой двадцять дев'ятого січня на Донецькому напрямку. У Володимира залишилася матуся.